Borys Kushniruk, голова експертної ради Українського аналітичного центру «Економіст». Будемо говорити про економіку в першу чергу. Дякую, пане Борисе, що знайшли для нас час.
Вітаю.
А, і перше питання дуже просте і складне. Це питання, яке перед собою ставить кожна родина і навіть кожна людина. У нас грошей вистачає сьогодні на те, щоб і економіка не впала, і люди отримали бодай якусь платню, і армія отримала все, що потрібно для перемоги над рашизмом. От питання, що витрати збільшуються докорінним чином, а, а заробітку більше не стає, наскільки я розумію, попри якісь успіхи, там ми сьогодні обговорили сільське господарство, що там дійсно непоганий врожай і так далі, тому подібне. Тобто, що скажете, грошей вистачає і чи є отой контакт, це друга частина питання, між Києвом і Вашингтоном, Києвом і Брюсселем, Києвом і Берліном і так далі, і, які би знали, що нам от потрібно, і вставляли в свої кошториси, що у нас на дві тисячі двадцять четвертий рік треба Україні дати мільярд доларів, там сказала якась Італія чи Польща, чи я не знаю. От такі моменти.
Е, ну, очевидно, що грошей не вистачає. Е, навіть заява Міністерства оборони, що їм на цей рік не вистачає ще двісті п'ятдесят мільярдів на виплату грошового забезпечення військовим, це доволі значні кошти. Безперечно, ми повністю залежимо від наших західних партнерів. Без їх допомоги Україна би навряд чи мала встояти. І з економічної точки зору, і з точки зору військової. Тому можна сказати, що не вистачає. І це вже питання до українського уряду, що він може зробити з точки зору ефективного, правильного регулювання податкового, з іншого боку, ефективного витрачання коштів, щоб як можна менше просити у наших західних партнерів.
Пане Борисе, тоді питання, а, а можна таким чином скоригувати економічну політику уряду, щоб ми були більш ефективними? Чи це під час війни неможливо?
Ну, безперечно, можна. Це стосується як стимулювання розвитку власних виробництв навіть зараз, так і з точки зору податкової політики, вона, на жаль, ну, скажімо так, викликає дуже суттєві сумніви ефективності. Ну, наприклад, я вже просто мені доводиться це постійно повторювати не на одному з, на багатьох телеканалах і багатьох журналістам. Тобто, от приклад з тим, що довго тягнули, нарешті ухвалили рішення про підняття податків на пальне. Але всі радили йти по шляху, по-перше, встановлення ставки акцизної однакової для різних видів пального, для того, щоб не було зловживань. Бо за різним кодом потрібно платити різну суму акцизу, що, безперечно, провокує можливість для зловживань. А по-друге, Радили в ставку П Д В не підвищувати чи підвищити лише до десяти відсотків, натомість суттєво підняти ставку акцизу, який все рівно сплачується на початку. Таким чином би не виникало бажань і можливості для зловживання при адмініструванні сплати П Д В. Натомість уряд пішов абсолютно іншим чахом, в інший спосіб і фактично спровокував ті зловживання, які вже знову з'явилися на ринку пального. Там я наводив знову ж таки приклад з ще який стане зараз актуальним, з гральним бізнесом. В уряд, фіскальні органи і Гетманцев заявили, що, знаєте, ви неправильно розумієте закон по сплаті податків за гральний бізнес. Ви маєте платити, от якщо людина там п'ять тисяч гривень порахувала на рахунок і потім отримала виграш п'ять тисяч, то вона мала би сплатити дохід з п'яти тисяч. Кажуть, ні, урядовці і пан Гетманцев, це ви неправильно рахуєте. Потрібно платити з усієї суми, яка вам надійшла на рахунок. Тобто людина, в, якщо вона в п'ять тисяч, які вона внесла, верну, повернула, і п'ять тисяч дохід, то їй потрібно платити дохід, податок з десяти тисяч. А ще кумедніше, якщо людина втратила частину коштів, тобто вона поклала п'ять тисяч, потім повернула три тисячі гривень, так от з трьох тисяч вона має заплатити податок. Ну, очевидно, що це спровокує лише тінізацію бізнесу і точно не буде позитивно впливати на економічну ситуацію. І таких прикладів ну, абсурдної політики дуже багато. У мене величезні питання того, що робить Нацбанк зі своєю процентною політикою. Мало того, що він своєю політикою процентною провокує, ну, що кредити просто не даються бізнесу, а по-друге, він ще провокує, що це за даними самого Нацбанка, за минулий цей рік, тобто це після двадцять четвертого нуль другого, вони заплатили майже дев'яносто мільярдів гривень по так званим депозитним сертифікатам банкам. При тому, що гроші це абсолютно ніяк не працюють. Вони заявляють, що вони в такий, такий спосіб стримують інфляцію, а на мій погляд, це можна було б робити значно-значно дешевше. І мова йде про десятки мільярдів гривень, які, по суті, вибачте, перейшли від уряду, то ці кошти мали би бути перераховані уряду, а вони залишились, ну, потрапили до банків. І банкіри собі можуть дозволити виплачувати гарні преміальні, тому що, ну як, у них все добре, вони всі стали прибутковими, завдячуючи подібній абсурдній політиці Національного банку. Тому, на превеликий жаль,
Слухайте, а пане Борисе, пане Борисе, дивіться, ну, по-перше, ми далеко зайдемо зараз, я переконаний, що відсотків п'ятдесят людей точно не зрозуміли нічого, ну, бо економіка така складна <laughs> історія, там треба хоч трошки розуміти. Але Коли ви це наводите ці приклади, перший, другий, третій, то таке враження, що там що десь сидить ворог. Це, це такі елементарні речі не робити, е, як це сказати, взяткойомних е, рухів, да? Не робити корупційні, провокуючи корупцію рухи, не робити. Коли ви це розповідаєте, таке враження, що якраз цим і займається уряд. Чому, чому він цим займається? Що там просто йому откати йдуть, чи, чи, чи як це виникає така, така ситуація, що ми не економимо там, де ми можемо економити, і видаємо гроші там, де можна їх не видавати?
На жаль, я вже стала для мене такою фразою постійно, яку я проголошую, але вона, на жаль, є реальною. Некомпетентність і корупція завжди ходять поруч. І знаєте, всі роки незалежності я все це спостерігаю, ну, стільки прикладів, що можна не одну, не одну книжку написати лише про приклади, коли з одного боку некомпетентність одних і відвертий цинізм інших, і все це одночасно у владі знаходиться. Саме це і провокує ті проблеми, з якими ми зіштовхуємося протягом всіх років незалежності. Просто зараз, під час повномасштабного вторгнення, це, ну, найбільш болюче сприймається на емоційному рівні, тому що е, е, ті е, дороговартісні автівки, які зараз їздять е, по Києву, е, вибачте, двадцять другого — двадцять третього року виробництва. Це відображення, з одного боку, що з того, що було потрібно брати податки, не брали податки, а з іншого боку, це відображає, що у когось з'явилися дуже непогані доходи, які дозволяють е, купувати е, такі автівки під час війни. Тобто ми змушені там скидуватись по п'ятдесят, сто, двісті гривень для того, щоб допомогти чи тим чи іншим конкретним військовим, чи там фондам, які збирають гроші. А при цьому хтось цинічно дуже непогано заробляє, і все це відбувається одночасно. Цей героїзм і паскудство, і некомпетентність, на жаль, вони всі існують одночасно.
Тоді виникає питання, а якщо дійсно ці десятки, а є люди, які сподіваються, що сотні мільярдів, а є люди, які кажуть, що може і трильйони доларів можуть зайти на відновлення, то там треба дуже пильні очі і дуже компетентні очі. Зарадити можуть західні фахівці, які будуть бити по руках. Я, чесно кажучи, не можу підтримувати таку чесну розмову з вами, бо я не, не економіст. Але я думаю, що десь є економісти, які просто будуть приходити і казати, да, це нормально, а це ненормально. Це так не може бути і так далі, тому подібне. Тому що як вони профукають військовий час, так вони і на відновлення, слухайте, пів, півтрильйона прийде, значить залишиться сто мільярдів, а решта вкрадуть чи як?
Ну, по-перше, ніхто їм в руки їх ці гроші не дасть. А по-друге, ще навесні минулого року, кінець травня, початок лип... червня, я писав статтю минулого року, наголошую, про повоєнне відновлення. І там я якраз пропонував, щоб ця фінансова допомога, щоб вона розподілялася, ну, по трьом частинам. Перша частина – це бюджет. У нас ще протягом значного часу після завершення війни у нас ще декілька років гарантовано у нас буде величезний дефіцит державного бюджету. Відповідно, нам буде потрібна допомога щорічна на фінансування найнеобхідніших витрат бюджетних. Це перша частина, і ці кошти може контролювати ем ве еф. І більш того, саме таку процедуру вже зараз запровадили, по суті, що значна частина коштів, які в вигляді допомоги Україні, вона проходить через ем ве еф. Тобто вони ту ідею, яку висловили минулого році, вони почали реалізовувати. Друга частина коштів – це безпосередньо на відновлення. Так от я впевнений, що ці кошти взагалі мають ну, генерувати, там, акумулюватися в, на певних фондах західних. І, по-перше, я прихильник, щоб максимально була децентралізація витрат цих коштів. По-друге, щоб ті країни, які надають кошти на підтримку Україні, щоб вони фактично і саме контролювали, які зах-, які заходи з відновлення України, відбудови житла, відбудови інфраструктури, розвиток тих чи інших проєктів, щоб вони фактично самостійно саме проводили конкурси і самі, самі контролювали їх використання. Це така система, по-перше, покладає більше відповідальність на уряди тих країн, які це роблять, хоча це не виключає, до речі, корупцію, тільки вже з їх боку. На жаль, таких прикладів теж багато є. Не так сам це, не всі там білі та пухнасті, але це точно прибере можливості для зловживань з боку українських урядовців. І третя частина коштів – це інвестиції. Потрібно створити умови, за яких би кошти заходили в Україну для реалізації тих чи інших інвестиційних проєктів, бо інвестиційні проєкти передбачають, що вони мають бути окупні, вони мають давати прибуток. Тобто потрібно будувати таку економічну політику, фіскальну, бюджетну, митну, регуляторну, монетарну, яка би стимулювала би ці інвестиції, щоб тут було вигідно розвивати ті чи інші виробництва. Але це, ну, теж окрема тема, що потрібно робити. Я про це теж багато писав, але я без ілюзій щодо того, що ті, хто зараз проводять це, цього не робитимуть.
Не робитимуть. Окей. А така людина, як Пенні, я думаю, що Пенелопа Пріцкер, яку щойно призначили в Україну наглядати за допомогою. Наскільки вона чи її офіс можуть відкоригувати, чи бодай, я розумію, що мріяти навіть, навіть уявляти собі якусь повну чистоту неможливо, але, припустимо, скорочення корупції вдвічі.
Вона здатна?
Ну, насправді у нас у нас, у нас трошки неправильно розуміється, що потрібно робити з корупцією. З корупцією, в першу чергу, потрібно боротися за допомогою прибирання причин, які породжують. Якщо ви створюєте е, схеми, ну, наприклад, те, що я назвав приклади в податковій сфері, да? Ну, це провокує корупцію. Значить, якщо ви її приберете, то і не будуть за цим стежити. Тобто там просто не буде, ну, можливості для цих корупційних. Я там описував вже статтю, писав окремо щодо того, як перевести в сплату П Д В через криптогривну. Я показував, що можна зробити модель, яка фактично виключає можливості для зловживання. А потім я, ну, спитав у певних людей, кажу, ну, читали ж статтю мою, а що в уряді кажуть з цього приводу? Мені сказали, знаєте, не на часі. Я кажу, що не на часі? Красти не на часі. А, припинити, точніше, красти не на часі. Да? От, припинити не можна. Тому, знову ж таки, питання полягає в тому, що іноземці не можуть замість нас вирішити всі наші негаразди. Це ілюзія. Це питання внутрішньої політичної волі і спроможності щодо боротьби з корупцією. От я на одному з телеканалів наводив пояснення щодо от обвинувачення на адресу, ну не обвинувачення, а принаймні думки громадян щодо того, що президент Зеленський відповідає за той рівень корупції, який є. І з одного боку, ну кажуть, ну він же особисто не краде, хоча не знаю, да? Але уявимо, що навіть так. Але питання ж полягає в тому, що він, враховуючи, що йому дали фантастичний рівень довіри, йому дали можливість призначити всіх людей у владі. То, вибачте, якщо він призначив або некомпетентних людей, або корупційних людей, а саме таких, яких ми бачимо більшість із тих, хто у владі зараз, то хто тоді несе відповідальність за це?
Гарне питання, відповіді нема.
Саме він і несе тоді за, за, за цих людей відповідальність.
Пане Борисе, вибачте, вимушений йти далі покроково до фінішу нашої програми. У нас дві людини і одна реклама ще залишається. Дякую Борису Кушніруку, голові експертної ради Українського аналітичного центру з економічних питань.